Привіт! Пропоную погратися зі мною у гру. Уважно мене слухай та добре дивися на малюночки. Дай правильну відповідь. Хто не має хвостика? Звісно, це павучок. Хто не вміє лазити по деревах? Так, це рибка. Що не можна їсти? Звісно, це каміння. Хто не вміє плавати? Так, це метелик. Що не можна кидати? Так, це чашечка з блюдцем. Що не можна пити? Звісно, не можна пити олію. Що не можна поливати водою? Звісно, телефон. Хто не має крил? Це киця. Хто не має дзьоба? Звісно, це поросятко. На чому не сидять?
Так, на кактусі. На чому не катаються? Дійсно, на м'ячику. Що любить їсти кіт? Киця любить їсти сметанку. Де живе собака? Так, у будці. Молодець. Дякую за гру.